Привіт! Мене звати Катерина Шевцова і на цьому каналі я розповідаю про Power B I українською. І сьогодні я хочу показати вам один прикольний трюк, як за допомогою функції COMBINEVALUES подивитись, які значення попадають в той чи інший контекст. Коли це відбувається? Скажіть мені, будь ласка, чи було у вас таке? Ви пишете DAX-формулу, ну не саму просту, а якусь таку трішки складнішу, і не розумієте, чому вона видає вам такий результат. І я думаю, що найскладніше в DAX – це розуміти контексти, що попадає в той чи інший контекст. І ось ця функція, ось, ось цей трюк допоможе вам якраз зрозуміти, а що ж попало в цей контекст, який впливає на результат, який ви написали в цій формулі. І ще скажу таку штуку. Цьому трюку мене навчив мій вчитель, за що я йому дуже вдячна, тому що я ніде більше не зустрічала такої поради. Ні в Ютубі, ні на інших курсах, ні на інших сайтах. Тому давайте я вам покажу на прикладах, а ви напишіть мені, знали ви про це чи ні, і чи допомогла вам ця функція в ваших проєктах. І ми відкриваємо наш файл контозу, в якому у нас вже побудована таблиця, матриця і дві міри. Ці дві міри ми роздивлялись, як будувати в минулому відео. В минулому відео ми дивились, як побудувати міри, які нам рахують дані за попередній рік, за допомогою функцій Dateadd і ParallelPeriod. І дивились, яка між ними різниця. Якщо хочете, можете піти подивитись в минуле відео, як побудувати ці міри. А сьогодні я захотіла показати вам, як за допомогою функції COMBINEVALUES подивитись, які дати попали в цей контекст. Що це означає? Погнали розбиратись покроково. Отже, ми вивели таку матрицю, в яку в рядки ми вивели роки, ось у нас тут дві тисячі сьомий — дві тисячі восьмий, в підрядки ми вивели місяці. Далі в значення ми вивели першу міру Sales Amount, це наші продажі, проста міра, і вивели дві міри, які ми е, розбирали в минулому відео. Це е, Sales Amount е, за попередній рік за допомогою функції Dateadd І Sales Amount за попередній рік за допомогою функції ParallelPeriod. Подивимось на першу функцію, на першу міру. Sales Amount Previous Year Date Add. Як ми її рахуємо? Calculate, Sales Amount і далі, як другим аргументом функції Calculate, ми передаємо таблицю фільтруючу, яка фільтрує нашу міру Sales Amount. Так? І в цю фільтруючу таблицю ми робимо за допомогою функції DateAdd. Це наша Time Intelligence Functions. І саме вона допомагає нам подивитись, які продажі були в минулому році. І ми бачимо, як результат ми отримуємо, наприклад, в контексті дві тисячі восьмого року ми отримуємо продажі за попередній рік, за дві тисячі сьомий рік. І в контексті кожного місяця також. Коли я показала вам Parallel Period, то я вам показала, що на перший погляд функції ті самі, тому що в контексті дві тисячі восьмого року нам видався такий же самий результат чотири мільярди п'ятсот шістдесят один мільйон. Але в контексті місяців нам вже видалось інше значення, да? Не за, не за е, січень дві тисячі сьомого року, а за весь рік. В цьому і була різниця між цими двома функціями, але я зараз її пояснювати не буду, краще е, подивіться це в минулому відео. Зараз я вам хочу тільки показати, як за допомогою функції CombineValues ми можемо подивитись, чому саме так відбувається. Бо це найрозповсюджена ситуація, коли ми пишемо міру і не розуміємо, чому вона видає нам такий результат. Отже, погнали писати нову міру за допомогою функції CombineValues. Так, натискаємо New Measure і починаємо писати нову міру. Назвемо її Dates, бо я хочу подивитися, які саме дати попали в цей контекст для міри Sales Amount Previous Year Date Add, тому я називаю її Dates. Dates, Date Add, Previous Year, CombineValues. Ви можете називати як вам зручніше. Дорівнює. І далі дивіться, вам хочу просто показати, які аргументи приймає функція CombineValues. Так? Які аргументи приймає ця функція. Перший аргумент – це delimiter, це у нас знак роздільний, а далі у нас йде, скажімо так, необмежена кількість наших виразів.
CombineValues використовується в різних випадках. Ви можете почитати про це в довідках, які я вам показувала в DAX Guide і на Learn Microsoft. Зараз ми не будемо це розбирати, але в цьому випадку вона допоможе нам показати, які дати попали в контекст, наприклад, січня дві тисячі восьмого року. Яка мінімальна дата попала і яка максимальна дата попала. Чому я не використовую concatenate X? Тому що вона мені видає перелік абсолютно всіх дат, а я не хочу їх тут всі перелічувати, я хочу подивитись тільки мінімальну і максимальну дату, яка попала в цей контекст. Контекст – це у нас оці рядочки в цьому випадку, в цій матриці. Отже, подивились, що приймає CombineValues. Але писати міру ми будемо трішки по-іншому. Ми будемо використовувати тут змінні, вари їх ще <laughs> називають так простою мовою. Перший var у нас буде, я хочу створити оцю таблицю, пам'ятаєте, в мірі Sales Amount, в мірі Sales Amount Date Add у нас другим аргументом в Calculate була таблиця Date Add. Я зараз хочу цю таблицю сформувати. Dates. Це якраз оцей, оці дати, які попадають в наш контекст. І ми пишемо date add, передаємо наші, нашу табличку з датами, dim date, dim date, date key – це у нас перелік дат. Далі відступаємо на один рік назад. Ще раз ми розбирали детально в минулому відео. І таким чином ми сформували, ось через цю зміну ми сформували цю табличку DateAdd, так, яка йшла у нас в Calculate, яка фільтрувала нашу міру. Наступною змінною у нас буде мінімальна дата, да, із цієї таблиці дат. Я її назову minDate, дорівнює. І тут я використаю функцію minX, і тут увага, в minX першим аргументом йде таблиця. І я в цю таблицю передаю наші dates, оцю зміну, яку тут написала. Dates, так? Таку табличку з датами передаю. Кома. І що мені треба? Як expression, мені треба dim date date key. Це наша дата просто з нашого календарю. І таку саму зміну тільки для max date. Я копіюю її. контрол C, контрол V. Просто тут зміню.
Декілька букв і отримаю max X, тобто максимальну дату. І увага, що я хочу отримати як результат. Я пишу return, і тут я вже використовую CombineValues. І далі в CombineValues першим у мене йде роздільник, роздільником у мене буде такий мінус, а у вас може бути будь-який. Expression один у нас буде наша мінімальна дата, і Expression два у нас буде наша максимальна дата. Це можна все робити і без змінних, але я люблю використовувати змінні, тому я думаю, вам це не завадить. І натискаємо Enter. І я беру цю нашу міру і перетягую до нас в матрицю. Поставлю її біля е, нашої міри Sales Amount Previous Year Date Add. І давайте підемо е, на контекст січня дві тисячі восьмого року. Що ми тут бачимо? Що у нас попало в контекст цієї міри? Да? Що якою таблицею була відфільтрована оця наша міра Sales Amount. І ми бачимо, що у нас тут попали дати з першого січня дві тисячі сьомого року, так, попереднього року, до тридцять першого січня дві тисячі сьомого року. Добре, ми так і хотіли. Наприклад, на рівні в контексті дві тисячі восьмого року у нас потрапив весь рік дві тисячі сьомий. Так? Все логічно, супер функція відпрацьовує коректно. І зараз найцікавіше, ми візьмемо цю міру і зробимо таку ж міру, але для parallel period. Так? контрол C я роблю, New Measure, контрол V, зміню тут декілька просто слів. Так, у нас не date add вже, а parallel period. Так, CombineValues не треба було витирати, але ж окей. Так, і що у нас тут треба змінити? Ми хочемо передати вже дати для parallel period, бо саме цю а, таблицю ми використовували в мірі з parallel period. Як аргументи у нас тут дати йдуть, все добре, number of intervals мінус один, рік. Да? Тобто це вона дуже схожа на date add, тому мені тут не треба нічого переписувати. В другому варі також визначаємо мінімальну дату через min x, передаємо оцю змінну dates, так, яка вже у нас по функції parallel period рахується, да? Таблиця, яка рахується за допомогою функції parallel period. І max те саме.
І повертаємо CombineValues min and max date. Тут все залишаємо. Тому я копіюю міру, що, бачите, я багато часу зекономила для себе, щоб її змінити. І я беру цю міру і притягую до нас в матрицю. Та-дам! І дивіться, що ми отримаємо. Так, на рівні дві тисячі восьмого року ми отримуємо такий самий період, як у Dateadd, дві тисячі сьомий рік, але на рівні січня дві тисячі восьмого року ми отримаємо вже не січень дві тисячі сьомого року, а весь дві тисячі сьомий рік. І якщо ми підемо в довідку для функції ParallelPeriod і дуже уважно її почитаємо, то ми побачимо, що вона повертає дати за весь вказаний період. Так? Тобто вона повертає дати за весь рік, чи якщо ми вибираємо квартал, за весь квартал. Який би контекст ми тут не ставили, якщо навіть тут буде один день, вона все одно поверне, поверне нам значення за весь рік. Але ж це все так, ну, скрито, не всі йдуть в цю довідку, не всі розуміють чому. Швиденько-швиденько, Dateadd, ParallelPeriod, схожі функції на рівні дві тисячі восьмого року видають те саме, і пишемо, да, і не розуміємо, що буде, якщо буде використовуватись інший контекст. І саме оця CombineValues, оцей трюк з CombineValues допомагає нам подивитись е, глибше, що у нас попало в наш контекст. Я сподіваюся, що цей трюк вам сподобався, що ви будете використовувати його в своїй роботі. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи ви бачили вже цей трюк, чи використовували. Мені буде дуже цікаво ваш зворотній зв'язок. Отже, ми розібрали, як за допомогою функції CombineValues можна подивитись, які дати попали в наш контекст. Це можна робити з іншими значеннями. Тут вже ваша фантазія. І за традицією я залишаю цей файл в описі під цим відео. Користуйтесь, тестуйте і розвивайтесь. А в коментарях напишіть, сподобалось відео чи ні, чи зможете використати цю функцію в своїх проєктах. І якщо сподобалось відео, ставте лайк. Для мене це буде зворотній зв'язок від вас і мотивація для продовження записування для вас цих відео. До зустрічі!